Леся Українка, давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна, співало все, сміялось і браніло. Самотна, я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбало, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташені, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.